Сьогодні хочу прочитати вам свій вірш «Ми усі єдині». О Боже, прислав мене сюди ти недаремно, бо я твоя донька, те знаю достеменно. Я світло принесла з небес з собою, і нитка срібна з'єднує мене з тобою. А матінка земля мені подарувала тіло, щоб я жила, кохала і раділа, щоб я любов завжди у світ несла й творила лише добрі діла. Щоб пам'ятала, що ми всі єдині, всі люди, і рослини, і тварини, що ми усі разом творіння Бога, а наша автентичність – світла перемога. І вся земля планета наша батьківщина, бо маємо ми честь носить звання людина. Тож творімо реальність в своїй голові і активуймо Царство Боже на землі. Амінь. Дякую за увагу.